Ну, буває у вас таке, зробили щось добре і одразу ловите себе на думці, що скажуть інші. Похвалили — полегшення, промовчали — вже сумнів. Може, я зробив щось не так, і навіть коли знаєте, що все гаразд, все одно хочеться комусь довести, що ви достатньо хороші. Про життя шукаємо відповіді на гострі питання, чому ми шукаємо схвалення і як перестати догоджати всім, жити для інших в цьому плані. Психологи називають це зовнішнім локусом контролю, коли наша самооцінка залежить від чужих оцінок. І це не слабкість, це дитячий сценарій. У дитинстві ми часто чуємо: молодець, бо слухняний, хороша дівчинка, бо не сперечається. Мозок запускається, як правило, мене люблять, коли я зручний. І от ми виростаємо, але все ще живемо так, щоб ніхто не засудив. Наш мозок реагує на схвалення, як на солодке. Кожен лайк, кожне дякую, мікродоза дофаміну, гормону задоволення. Та з часом доза перестає діяти. Треба більше, і ми починаємо жити не зсередини, а ззовні, наче постійно граємо роль, забуваючи, хто ми є насправді. Ми навіть втрачаємо відчуття власних бажань. Іноді люди до сорока років розуміють, я стільки робив правильно, але ні разу не жив для себе. І от момент, який змінює все. Прагнення подобатись природне, але коли воно керує всім життям, ми втрачаємо свободу. Справжнє визволення не плювати на всіх, а знати, хто я, навіть без чужих оплесків. Коли ви приймаєте рішення, що відповідає вашим цінностям, активується префронтальна кора, зона впевненості. А коли ви весь час чекаєте схвалення, працює лімбічна система, центр страху. Тобто буквально залежність від думки інших тримає мозок у постійному стресі. І з духовного боку схвалення світу завжди тимчасове. Сьогодні захоплюють, завтра забудуть. А Бог бачить серце. У Біблії сказано: шукайте не людської слави, а Божої. Бо його добре зроблене – це єдине, що справді заспокоює. Тому іноді найбільша сила просто бути собою, без страху, без маски, без бажання всім догодити. Бо врешті-решт ви народжені не для оплесків, а для істинності. І тоді ви раптом відчуєте життя нарешті ваше. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєві питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.